Бюро технічної інвентаризації переїхало. Як і обіцяв начальник бюро Олег Загамула, переїзд було організовано у вихідні дні і вже з вівторка БТІ приймало замовників на виготовлення технічної документації у новому приміщенні за адресою вулиця Профінтерну, 5.
Знаходиться бюро технічної інвентаризації у колишньому гуртожитку будівельників біля скверу Шевченка. А щоб громадяни міста і району швидше змогли зорієнтуватися, перш за все вивісили на будинку вивіску. Бюро знаходиться на першому поверсі поруч з іншими організаціями, тому орієнтир теж вивіски з необхідною інформацією.
Режим нашей работы остается неизменным. Со вторника по субботу у нас рабочие дни. Вторник, четверг, суббота – приемные дни, в которые мы принимаем заказы и выдаем дела из архива. К сожалению, на сегодняшний день архив еще не перевезен. Как только строительная организация закончит работы по ремонту пятого этажа, на пятом этаже будет размещаться архив. Мы перевезем его туда, это облегчит нашу работу.
Згідно зі змінами інструкції про технічну інвентаризацію, із усіх функцій, які бюро виконувало раніше, залишилась тільки первинна інвентаризація.
Если вы построили дом и хотите сдать его в эксплуатацию с последующей регистрацией права собственности, пожалуйста, мы вас ждем, обращайтесь к нам. Если вы выделили какую-то часть из дома или передаете ее, или дом сменил, или не дом, а ваша недвижимость сменила какие-то технические характеристики, то же самое в этой ситуации будет необходим технический паспорт. Если вы хотите зарегистрировать недостроенное домовладение, либо же отчуждать его, то в этом случае тоже будет необходим технический паспорт. Кроме того, технический паспорт нужен для приватизации.
Спеціалісти і архіваріус працюють вже у повному обсязі.